Всім привіт! Ви на каналі Зайчик Настуня. І сьогодні я вам розкажу, як отримати таку синю шапку снігурочки. Ось дивіться, як вона виглядає. Я вам все покажу, все, все спочатку. Заходимо на карту. Так. На карту Winter, Winter Spotlight. Winter Spotlight. Ось вона. Заходимо на неї. Вибачте, може я неправильно прочитала, але ось вона. Карта. Ми на неї зайшли. Тут є такий спуск вниз і стрілочка. Ми спускаємося вниз. Ось ми летимо. Тут таке яйце. Ми до нього підходимо. Анімація у нас тут. Ми його підкинули. Несемо кудись, і тут подарунок. Відкриваємо подарунок. Відкрили. І ось нам дали бейджик. І тут ця шапка. Ура! Так легко отримати цю шапку. Зараз я вам ще покажу, як отримати чашечку. Але чашечку, може, я не зможу зараз, бо я не пам'ятаю, як її отримати. Go. Дивіться. Біжимо. Давай вже швидше. Анімація. Нам треба зібрати два таких кристала, а не один. І нам дали чашечку. Тепер дивіться, заходимо на аватар. Пусто вниз. Тут це написано. І ось вона, шапочка. А тепер дивіться. Чашечка. Нам все дали. Так легко їх отримати. Всім пока!